Шахматка в EstOffice. Це буде серія коротких відео, де ми розповімо про кожен інструмент, який наявний на шахматці, як з ним працювати ефективніше, дамо поради, розберемо конкретні кейси. Ну а в цьому відео моя задача вам розповісти про інтерфейс EstOffice, з чого він складається, і дати базові поради щодо того, як його кастомізувати самостійно і як з ним ліпше і ефективніше працювати. Отже, поїхали, подивимось, що в нас є на шахматці. Ну, по-перше, зверху в нас є блок фільтрації. Ці фільтри дозволяють швидко шукати по всій пропозиції компанії і підбирати швидко щось під запит клієнта. Припустимо, до нас прийшов клієнт, який каже, в мене є п'ятдесят тисяч доларів і не центом більше. Що ви можете запропонувати? Вбивши просто п'ятдесят, вибравши валюту долар, ми одразу бачимо всю нашу пропозицію і можемо сказати, що, припустимо, в нас є квартири однокімнатні в цю вартість, але є і двокімнатні площею шістдесят шість квадратних метрів. Про фільтри буде окреме відео наступним в плейлисті, тож після завершення цього відео просто не перемикайтеся і подивіться, як працюють фільтри. Там буде більш докладніше про них розказано і, відповідно, показано, які є в них особливості, на що це впливає. Поки ж зосередимось на основних елементах інтерфейсу. Окрім фільтрації, тут також є кнопка управління відображенням. Тут є два варіанти по секціях. Давайте перемкнемося в цей режим і подивимося, що станеться. Отже, як бачите, в нас дещо зникло з шахматки. Зараз ми бачимо тільки одну секцію, ми перебуваємо в Ж К перший, тут одразу ж виводиться його адреса, і в боковій навігаційній панелі ми бачимо, що підсвічено Ж К перший і перший під'їзд, відповідно, який відображається шахматкою на екрані. Якщо переключимось в другий під'їзд, то побачимо тільки другий під'їзд. Коли радимо використовувати такий варіант відображення? Якщо у вас, припустимо, в секціях по двадцять п'ять і більше поверхів, тоді буде зручніше просто перемикатися між секціями. Якщо у вас не така висока забудова, а три, чотири, п'ять до дев'яти поверхів, то зручніше за все користуватися режимом відображення по будинках, пускових корпусах. Відповідно, перемкнемося в цей режим, і ми бачимо, що у нас на одному екрані з вертикальним скролом одразу відображаються шахматки по першому, другому під'їзду і навіть паркінги, які в нас прилінковані до цього контейнеру. Далі рушимо. Власне, на шахматці в нас є кольорове кодування юнітів. Що це означає? Подивившись на шахматку, ви одразу розумієте, які юніти не в продажі, це червоний колір, які юніти вільні до продажу і бронювання, це зелені, які юніти перебувають в перепродажі, це синій колір, і які юніти в даний момент заброньовані. Ще є одна класифікація, яку зараз не видно, це сірі юніти, юніти, що були продані. Для того, щоб візуально шахматка сприймалася легше, ми їх зараз прибрали з відображення, але можемо легко повернути. Для цього в нас є панель «Вид», тож скористаємось нею. І ось ці піктограмки ока, вони і, власне, керують тим, будуть відображатися юніти продані чи не будуть. Давайте увімкнемо відображення і бачите, шахматка змінилася. Тепер в нас є сірі юніти, ті, що були продані, наприклад, відкриємо це і бачимо там, кому він був проданий, з якими умовами і які відбувалися дії з цим юнітом, коли на кого бронювався, за якою ціною, які ми фіксували окремо там домовленості чи ще щось в історії цього юніта, бачимо, хто ним цікавився і які в нього параметри, які в нього особливості і так далі. Знов таки, про картку юніта, як з нею працювати, ми поговоримо в наступному відео. Ну а в цьому подивимось, що ще в нас тут є. По-перше, є зображення, які пов'язані з цим конкретним проєктом, з цим конкретним будинком. Можемо їх поклацати, показати клієнту. Далі рушимо. Серед іншого, в нас також є інструменти управління тим, що ми будемо відображати на шахматці. А в цю мить це площа. Як бачите, ми бачимо однокімнатні тридцять п'ять, шістдесят шість метрів двокімнатні, однокімнатні тридцять дев'ять, сорок метрів, п'ятдесят, тридцять п'ять. Давайте перемкнемось в режим, коли відображається номер квартири, і приховаємо продані юніти, вони нам зараз не дуже потрібні. Отже, одразу ж, дивлячись на цю шахматку, ми бачимо, що це тридцять восьма квартира, це сорок шоста і так далі. Крім того, на цю ж плитку ми можемо виводити ще й ціни і одразу бачити, що ця квартира коштує тридцять дев'ять з половиною тисяч доларів, ця квартира коштує сімсот шістдесят тисяч гривень, ну і так далі. Тож, для кожного юніта ціна може бути своя. От, припустимо, клієнт виставив квартиру через наш відділ продажів на перепродаж і сказав, що ціна цієї квартири фіксована п'ятдесят п'ять тисяч чотириста доларів. Це, власне, тут і відображено. І тепер подивимось, а як ми можемо більш зручною зробити шахматку, як впливати на її відображення. Зараз ми перебуваємо в найкомпактнішому вигляді, мета якого максимальну кількість юнітів відобразити на одному екрані. Перемкнемося в режим стандартний. Що відбулося? Шахматку розтягнуло на все вільне місце і зробило більше шрифт і легше сприйняття цієї шахматки. Ось так все крупно. Якщо у вас невеликий екран, не такий, як в мене, то, можливо, вам буде зручніше працювати в цьому режимі. Ну і є ще третій режим – це повний вигляд. Коли ми переходимо в нього, то на плитку конкретного юніта виводиться максимальна кількість інформації. В даному випадку ми бачимо площу, бачимо номер квартири, бачимо вартість метру і повну вартість юніта. Крім того, ми можемо перемкнутися в режим, який приховає вартість метра і вартість всього юніта, і покаже особливості тієї чи іншої квартири. Припустимо, це квартира йде по акції, цю легко перепланувати із однушки в двушку, ця є студією. Ну і ось цих юнітів, наприклад, вид на сонячну сторону. Повернемось до компактного вигляду і подивимось, як же відбувається перемикання між проєктами. Для цього є бокова панель навігаційна. Ми бачимо, що, припустимо, ЖК Парксайд складається з будинку першої черги і в ньому сім секцій. Давайте перемкнемося, бачимо, коли яка секція здається, в якому році, і одразу ж після перемикання ми потрапляємо на шахматку. Для швидкої навігації, якщо багато секцій в конкретному будинку, ми можемо знов-таки скористатися панеллю навігації, клацнути на шосту секцію, і нас автоматично перекидає сюди на шосту секцію. Так само на сьому, ну ми вже тут перебуваємо. Можемо повернутися до другої секції. Власне, ось так все просто. Ну і для завершення цього швидкого огляду пропоную подивитися, як відображаються паркомісця. Припустимо, перейдемо і подивимось, що в нас є за паркомісця в ЖК «Титул». Вибираємо відповідно секцію, куди ми хочемо переміститися, і бачимо, що в нас в даному випадку не шахматка, а інтерактивна мапа, по якій ми легко можемо побачити, знов-таки, що на перепродажі, що вільне, що продане, що сховано від перепродажу, і ми можемо швидко проконсультувати, показати клієнту, де буде його паркомісце, як він буде виїжджати, і одразу ж зафіксувати зацікавленість, зафіксувати, можливо, бронювання цього юніта або навіть його продати. Так само для кожного юніта парку, типу паркомісця виводиться інформація про площу, про вартість метра, загальну вартість і, власне, перерахунок в опорну валюту. Якщо вартість задана в доларах, то перерахунок буде відбуватися в гривню. Курс відображається зверху і береться з відкритих джерел. Знов-таки, про курс, про картку юніта ми поговоримо в наступних відео, тож підпишіться на канал, подивіться цей плейлист до завершення. А поки на сьогодні по цьому все. Побачимось в наступному відео.